Доброго ранку всім. десяте березня, дванадцята година, і я іду на прогулянку. Думав для вас сьогодні щось зазняти і сподіваюся, що вам буде цікаво. Сьогодні перейдемося ми до озера через сувенірний ринок. Там попробую показати, що де є, які є там товари і ще одну локацію. А зараз у нас є дванадцята година і подивимося то, як, як зараз з кількістю людей на першому підйомнику. Нагадаю, що сьогодні у нас є свята неділя, то людей мало би бути трохи більше, як, як на вихідні. От. А поки піднімаюся, то хотів би дуже-дуже подякувати вам за те, що ви дивитеся мої відео, за те, що коментуєте, ставите лайки. Якщо ви ще не підписалися, то, будь ласка, підпишіться на мій канал. Зараз будемо потрошки переходити вже на трошки інші формати, але сподіваюся, що вони вам також будуть не менш цікаві. Це от дивимося. Це у нас посадка по чотири людини. Так, одинадцять п'ятдесят п'ять, шість градусів. Но насправді по теплу дуже і дуже приємно бути на вулиці. Так що люди, ті, які катаються, отримують просто масу, масу задоволення. І це попробую зробити і я. Улюблений мікс стилів: гавайські факели, якась екібана, а це все в нас Азія Гарден. <laughs> Все на купу. Звідси ми будемо йти якраз в сторону сувенірного ринку. І хочу ще, окрім того всього, подякувати всім тим, хто продовжує донатити. Особливо тим, хто продовжує донатити по ку ар-коду або в описі під відео на карту на допомогу вісімдесятій О Д Ш Б, де я збираю разом з хлопцями з брутального футболу, щоб допомогти хлопцям і дівчатам з вісімдесятки. Тому ще раз щиро, щиро я вдячний всім тим, хто це робить. А, і хочу попросити не зупинятись, продовжувати далі донатити.
Дякую. Зараз ми тут йдемо. І хочу сказати, що от на сонечку особливо взагалі йдеться таке враження, що ніби вже весна, літо. Хочеться вже знімати куртку, але там зараз буде якраз таке місце, де, де буде затінок. І там, напевно, щоб двічі не вдіватися, роздіватися, то ще, напевно, почекаю. Але, ну, кажу, поки що мега, мега, мега приємно бути на вулиці. І перша нова локація, якраз ту, що відкрили, це на початку променаду от таку цікаву гойдалку. Вже декілька разів там гойдалися. Не можу сказати, щоб було щось там якби екстра, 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 але ну доволі весело. І це така, сподіваюся, що вони якось це окрасять, щоб можна було з, е, отут, коли все буде зелено, буде гарна фотозона. Йдемо далі сюди. Так як зараз вже відкрили тут перший магазинчик з технікою. Песик, привіт. От. Ем те а У А. Я там ще всередині не був, але знаю, що е, там навіть були якісь призи для тих, хто туди буде йти. О, другий песик. І того. Магазинний крам. І як то далі все розмаїття того, що є на Аліекспресі, включно з якимись місцевими і не, і не зовсім місцевими речима. Грибочки
Отакі чотириста п'ятдесят.
сто гривень за сорок грам. Далі наїдки, напитки. От, до речі, оця зелена штука, вона тільки цього року появилася, колись всі брали а, оце, оцю настоянку з шишок, а тепер ще із ялинки. Але, скажімо так, що всюди товари орієнтовно одні і ті самі. Мало хто де ціни пише, тому що це така собі справа. Так то тут ціни переважно кажуть, уже дивлячись на того, хто питає. От, я тут є такий доволі частий гість, як по тому, що я проходжу, тому як то ціни я теж питати не буду. Але подивитися можна.
Наприклад, літра грибів шістсот гривень. Я, <laughs> ми десь недавно цей сідали, і я собі свої гриби від, відкривав. І, і такий думаю, о, якби були десь в якихось закладах, то це вже було би на, на понад тисячу. Тут смаколики, сири, фуети. Але також хочу сказати, що якщо би ви хотіли, ви можете по, е, ще біля перевернутої хати. Є десь майже точно така сама у нас локація. Е, ціни там, напевно, ну, на гривень п'ять дешевше. А в Яремче то е, теж є декілька таких сувенірних риночків, базарчиків. І той, що біля, біля Гуцульщини, біля ресторану, то там насправді найдорожче. От, а е, найдешевший базарчик, по тому що я пам'ятаю, то це біля ресторану у Якова. Там є такі, як декілька проходів, щоб там можна було собі як-то затаритися. Ну, це для тих, хто має якісь точні побажання, що вони хочуть. Я там, наприклад, брав цей е, великодній кошик е, за доволі непогану ціну. І так як це було фактично десь за, за тиждень до Великодня, то, ну, скажімо так, гроші були адекватні. Тут чи таке взагалі буде, я не знаю. Тут у нас Карпатяк. Це, до речі, мережа, які є всюди. Навіть у Львові вони є. Знаю, що біля цього, біля, біля Мазоха. Наливочки, магнітики. От, і не знаю, чи ви помітили, але от поки ми йдемо, всюди товар абсолютно одинаковий. Якщо так перейтися, попитатися, на картонці постояти, то думаю, що можна подекуди навіть і сторгуватися. От ми десь рік чи два назад купляли такі як ан- ангорові шкарпеточки. От тут, до речі, цей Melt Go.
Нова у нас Бакара кафешка. Тут, тут я, до речі, ще не був, але чув, що там доволі непогано. Ну, там має бути смачна кава. А коли от ми саме тут на, коли ми саме тут на цьому променаді, то ми заходимо всього в декілька закладів. Це у нас є а, вишня, забув, як воно називається, то, що від, п'яна вишня від е, компанії Фест. Далі, в наливки Львова не ходили. Стефано Ломпас, хто такий, я взагалі не знаю. В король... сирному королівстві були фактично десь один, один раз. І брали, здається, Тат де Муа. Для тих, хто знає, то от такі в нас бувають деколи захцянки. А, так, тут у нас вже є дитячі пазли. Знову ж таки, магнітики. Як тепер дуже розумно роблять, і магнітики роблять без дат, тобто без року випуску. Так от, ми хотіли брати отакі ангорові якісь шкарпеточки і такі м'якесенькі. От, і вони тут коштували доволі-доволі дорого. А потім на Аліекспресі ми точно такі самі знайшли фактично за пів ціни. Але ну, тоді нам треба було їх, як то кажуть, брати зразу. Але якщо що, то ви можете собі на виріст замовляти там. П'яна вишня у нас тут. Львівська майстерня шоколаду. Само собою, також тут якось бували. І випічка смачна. Ем, тут круасани деколи брали. Було, в принципі, непогано. Далі спортшик, Ліля, Фейрі Фей, Мармуляда, Бджолокрай. Це мене також дивує, що зараз у Буковелі зразу декілька точок одночасно відкривається з медом і різними медпродуктами, продуктами з меду. Ем, напевно, це якась нова хвиля. Минулого року це були гуси і раки, тепер бджоли. Сувеніри, квіти і карпатський чай. Ось такий у нас виходить променад. Можете ставити паузи, дивитися, ну, як кажу, ціни тут різні на все, но е- якщо перейтися, то товар плюс-мінус всюди одинаковий. Так, далі йдемо на озеро.
Підійшли ми до озера. Тут якраз у нас трошки є людей. Але як, ну, тут зараз так, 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 так класно, що ну. Мене, до речі, от цікавить, тут можна купити корм для, для риби в сувенірному магазині. Але от щось самої риби тут не видно. Я знаю, що якщо десь стати отам зверху, то десь можна побачити тих дельфінів. Бо тут зразу такі дуже-дуже-дуже величезні риби. Тут цей мега-мега-мега чиста водичка. І сюди запускають когось, типу, як там, там карпи, товстолоби. Так, і як бачимо, тут зараз будуть зйомки якихось тікі-токів, як каже пан, пан Роман, або влогів. Тобто я далеко не один блогер сьогодні тут. Ладно, зараз будемо собі тут відпочивати, тому що ну, просто неймовірно класна, приємна, сонячна погода. Якщо ви хтось думаєте, чи варто зараз поїхати, щоб покататися, можна, але ну, тільки до, до половини дня, тому що це буде оптимальне рішення. Але саме найкраще от в таку пору перейтися і собі відпочити от біля озера, посидіти. Десь може, по, як то ще не позасмагати, але просто відпочити, поніжитися на сонечко. Що і будемо зараз робити ми. Ми швиденько пересуваємося, тому що тут думали, будемо тут сидіти на сонечку, але тут лавочки вже забрали. Тому наш план швидкими перебіжками от на ті дві лавочки добратися. І ще раз звернуся, як то, якщо хтось з Буковелю дивиться, от бачите, там людина спускається з, з дитячою колясочкою. Тут би щось придумати, хоча б як мінімум показати, поставити зверху вказівник, що існує обхід довкола кола огляду туди, або обходити аж в ту сторону, тому що це дуже-дуже незручно. Зараз сподіваюся, що ми встигаємо. І тут будемо з отакою, отакою красивою просто панорамою перед нами, з колом за нами. Будемо собі відпочивати. Єс. Ми встигли.
Ми перейшлися, посиділи, відпочили, отримали просто мегазаряд вітаміну Д на такому сонечку. І будемо потрошки вже вертатися, а я буду заокругляти це відео. Ну, а ще для вас покажу от про прогрес, то як в нас добудовується аквапарк. Кажуть, що буде мавка лісова. І не знаю, чи встигнуть його доробити до цього літа, але подивимося. Глейсер теж вже частинка майже така засклена. То теж непогано, але довкола людей просто-просто е, щасливих трохи є. Не можу сказати, що багато, але ті, хто вийшли, то явно отримують задоволення, чого я бажаю і вам. Я хочу подякувати тим, хто побув зі мною це відео, ті, хто подивилися, ті, хто є від самого початку і дотепер. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, підпишіться на мій канал, прокоментуйте, поставте лайки. Зробіть всі ці штуки для того, щоб це відео трошки просунулося алгоритмами Ютубу. Ну а само собою, будь ласка, не забудьте задонатити на вісімдесяту О Д Ш Б по ку ар коду або в описі під відео. Під, е, там є посилання, де я збираю разом з брутальним футболом. Дуже-дуже прошу вас не забувати, що нам треба постійно допомагати в ті способи, які в нас є. От. Дякую тим, хто це робить. Бажаю вам умиротворення. Бажаю вам гарних вихідних і гарного робочого тижня. Будьте в безпеці. І хочу пообіцяти вам, що в нас всіх все буде дуже добре. Слава Україні!
Але то не то. То що не стопе. Ні. Також там було покруче.